Діти, наш організм працює як годинник, щоб встигнути зробити чимало справ і при цьому добре почуватися, намагатися в один і той же час лягати спати, прокидатися вранці, робити ранкову зарядку, вмиватися, снідати, йти до дитячого садочку, тобто дотримуватися режиму дня. Це корисно для здоров'я. А що таке режим дня? Режим дня – це розумний розподіл часу протягом дня, в якому правильно чередується відпочинок і робота. Діти, пригадайте та назвіть частини доби. Так, це ранок, день, вечір, ніч. Назвіть дії, які виконуємо в кожну частину доби. Що роблю вранці? Прокидаюсь, застілаю постіль, одягаюсь, вмиваюсь, чищу зуби, снідаю, йду до дитячого садочку. Що роблю вдень? Навчаюсь, спілкуюсь, пізнаю нове, граю на майданчику, обідаю, відпочиваю. Що роблю ввечері? Граю на подвір'ї, проводжу час з друзями, батьками, вечеряю, чищу зуби, приймаю душ. Що роблю вночі? Сплю. Діти, пропоную пограти в гру «Режим дня». Назвіть частину доби, коли ми це виконуємо. Коли гуляємо на майданчику? Вдень. Коли чистимо зуби, вмиваємось? Вранці. Коли лягаємо спати? Ввечері. Коли снідаємо?
Вранці. Коли приймаємо ванну? Ввечері. Коли застіляємо постіль? Вранці. Коли вечеряємо? Ввечері. Коли спимо? Вночі. Коли обідаємо? Вдень. Коли робимо зарядку? Вранці. Коли граємось? Вдень, ввечері. Діти, дайте відповідь, так чи ні. Будьте уважні. Дівчинка вранці чистить зуби. Марійка вночі малювала песика. Увечері вся сім'я зібралась на сніданок. Вночі яскраво сяє сонечко і цвірінькають горобці. Щоденна ранкова гімнастика шкідлива для здоров'я. Вдень дітки грають на майданчику. Вранці лягаємо спати. Діти, пропоную скласти розповідь про свій режим дня. Мій день. Рано вранці я прокидаюсь, роблю зарядку, вмиваюсь, чищу зубки, іду снідати. Потім збираюсь до садочка, а там я навчаюсь, снідаю, граюсь, лягаю на денний сон. Вечором я йду додому, переодягаюсь, граюсь, дивлюсь телевізор, роздивляюсь книжки, сідаю вечеряти. Далі готуюсь до сну, купаюсь, чищу зубки та зручно вмощуюсь в своєму ліжечку та солодко засинаю. Таку розповідь я склала. Чекаю ваші розповіді про свій режим дня. Режим – це управління своїм часом. Якщо будете дотримуватися розпорядку дня, режиму дня, вашому організму буде легко працювати, завжди будете здоровими, веселими, бадьорими. Запам'ятайте, Бережіть свій час. Робіть все вчасно. Намагайтеся не запізнюватися. Вчіться користуватися годинником. Дякую, до побачення, до нових зустрічей!